Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, друга неділя після праздника в честь Святої Живоначальної Троїці. Сьогодні Свята Церква молитовно вшановує всіх святих, які просіяли в руській землі, і всіх святих, які просіяли на горі Афон. Що таке святість? Коротко можна відповісти так, що святість – це є совокупність любві до Бога як свого Творця і до ближнього як свого собрата, свого е, дитини, яка так же, як і ми, створена Богом. Якщо більше роз, роз'ясняти, що це означає, то любов до Бога означає творити божественні заповіді. Той мене любить, хто заповіді моя, мої соблюдає, так сказав Спаситель. Що значить любити ближнього, це значить не робити йому того, що не хочеш, щоб тобі робили. Хто досягнув цієї міри е, святості, той всім серцем, всією душею, всім помишленням, всім розумінням своїм возлюбив Бога. І в Бозі возлюбив свого ближнього. Святий апостол Андрій перший прийшов на нашу землю і приніс зерно віри у Христа. В сьогоднішньому Євангелії нагадується про те, як апостол Андрій своїм братом Симоном Петром ловили рибу. І Спаситель проходив мимо них і сказав: «Ідіть за мною». І Господь зробив їх ловцями людей. Вони почали, вони ловили рибу сітками, сплетеними руками людськими, а пішовши за Спасителем, вони почали ловити людей сітями, які сплетені від дарами Святого Духа. Це благодатні спасительні сіті, якими вони вловляли людей для вічного спасіння.
І туди, в ці благодатні сіті, дуже багато людей війшло. Не всі святі, які перераховуються в календарі, це не всі ті святі, які є на небі. Це маленька-маленька частина, а святих дуже багато. І ми сьогодні прославляємо всіх святих, які просіяли на наших землях. Русь, яка, яку просвятив святий апостол Андрій, вона була широкою, великою. Сьогодні вона розділена на різні країни, але у Бога вся Божа земля. І всі святі Божі святі. І вони всі піклуються за свою землю, за свою землю, за свій народ. Вони моляться, щоб Бог дав нам розум, силу, щоб ми жили в мирі один з одним, щоб ми також любили Бога, щоб ми також любили один одного. Святі, які просіяли в наш час уже, вони близькі до нас, тому що вони жили в майже таких самих умовах, в яких ми живемо. Особливо багато святих просіяло під час атеїстичного режиму, коли людей гнобили, заставляли відрікатися від Бога, коли людей е, знущались над людьми, гнали, і, і люди не відступали від Бога, не відверталися від божественної любові. І божественна любов не відвертається від людини. Вони все терпіли незлобиво. Святий е, священномученик Володимир, митрополит Київський, е, коли його розстрілювали тут, недалеко біля Лаври на Горки, то він благословив своїх е, палачів. Це є е, совершенна любов, коли людина не тільки любить своїх приятелів, а і любить своїх ворогів і благословляє тих, хто ненавидить її, хто проклинає її. Ця людина досягнула совершенної любові. І ми сьогодні маємо також свої спокуси, свої випробування. І сьогодні кожен із нас, і всі ми разом здаємо екзамен на любов. Чи ми маємо любов до Бога і до ближнього, чи ми не маємо її.
І мені приємно, що сьогодні багато, ну всі, хто тут є, всі люди, і багато кого нема тут, дійсно показують справжню християнську любов, незважаючи на те, що говорять десь неправду, десь обзивають, ображають, віднімають храми, але люди все рівно люблять і моляться ненавидящих і обідящих нас, прости Господи, чоловіколюбчий. Це є шлях спасіння, коли людина любить всіх. Звичайно, що е, приятеля, любов до приятеля, вона змішана з приємним почуттям таким. Ну, тобто людина зробила добре, їй, до неї любов з таким приємним відчуттям. Коли людина ображає, ну, обіжає, то до неї любов вже вона наповнена терпінням. Там вже такого почуття, такого якогось восторженості немає, там більше терпіння. Але це також любов, коли людина не робить ближньому того, чого вона собі не хоче. Сьогодні Свята Церква згадує святих, які просіяли на горі Афонській. Це гора, яка також пов'язана з нашою землею, верніше наша земля пов'язана з горою Афон. І святі, які просіяли в наших землях, вони також мають причастя до афонських святих. Тому що преподобний Антоній, який є основателем цієї святої обителі, він прийшов з гори Афон і приніс звідти монашеські устави, монашеську культуру, монашеську духовність. І тут заснував багато обителів, і він являється основателем всього руського монашества. Тобто звідси пішло все монашеське життя, яке сьогодні є в святих обителях, де людина посвящає себе Богові без остатку. Все, що вона має, тіло, душу, розум, все посвящає на служіння Богові. Це не простий подвиг. Легко критикувати, от він там не так себе повів, він десь не так не подивився, щось не те сказав. Піди в монастир і покажи, що ти можеш бути кращим. Покажи. А стояти збоку і, і сказати, говорити, що хтось неправильно там поводить себе, то да, буває, що і, і монахи падають, і встають, і ми падаємо, встаємо. Таке життя. Але спасається та людина, яка, коли впаде, вона не лежить, а встає, піднімається і знов встає. Та людина йде шляхом спасіння. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми виховували в собі любов до Бога і любов до ближнього. До любов до Бога, ще раз нагадую, це є Виконання священних божественних законів. Бог є любов, і всі закони, які Бог дав нам, це є закони любві. І та людина, яка живе по законах любві, сама становиться любов'ю. Так це проста річ. І якщо ми будемо намагатися, навіть падаючи, навіть спотикаючись, жити по заповідям любві, то ми також здобудемо ту міру любові, яку мали наші святі предки, які сьогодні Свята Церква прославляє, які сьогодні на небі разом з усіма ангелами, з усіма святими прославляють єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, з єдинородним Його Сином, зі святим і благим і животворящим Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.